Коли люди працюють зі своїм тілом або не працюють зі своїм тілом, це впливає на впевненість?
А не завжди. Насамперед потрібно працювати із своєю головою. Наприклад, і в мене я мала зайву вагу. У мене мінус 35 кілограмів.
Де?
Так, але я тоді була впевнена в собі. Мені мої батьки казали, що я красива. Мені казали, що в мене немає ніяких проблем, що все ок. Потрібно працювати спочатку, мабуть, із коучем або з психологом, щоб налаштувати свою впевненість, а потім, звичайно, працювати над своєю фігурою.
Коли люди приходять з зайвою вагою або підтягнутись, або чи ще щось, загалом вони впевнені в собі люди і хочуть себе покращити, чи не впевнені?
Зайвою вагою то не впевнені. На своєму досвіді вони, коли до мене приходять, вони мені кажуть: "Дякую за впевненість". У них спочатку була, наприклад, осанка ось така, а зі мною вони ось так ходять.
Так.
Їм говорять навіть: "Блін, ти так стала ходити прямо, що з тобою?" Вона каже: "Просто пішла до Яни, і мене з'явилася впевненість в собі, тому що вона в мене повірила". Тому дуже важливо вибрати свого коуча і завжди бути з ним поруч і довіряти людині.